Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Не пройти, не проїхати. Цей вислів ідеально описує стан вулиці Шевченка. Дороги тут не ремонтували вже понад десять років. Коли ж це приведуть до ладу? Народний контроль вирішив про це дізнатись. Одна із головних вулиць Львова. Цими тротуарами щодня проходить чимало людей. Школи, магазини, церква – все поряд, а під ногами величезні ями.
І голову можна зламати точно. Та я бачу, що нічого ніхто не робить, абсолютно.
Просто хтось до того халатно відноситься. Чекають, напевно, поки хтось поки стане під міською радою.
Не краща ситуація із проїжджою частиною. Бруківка просіла, рейки стирчать. Поїздка на авто по вулиці Шевченка швидше нагадує атракціон.
Учитывая то, как возле оперного, да, брусчатка положена, если бы тут положили бы ее так же, было бы только, только б лучше.
Аби дізнатись, коли ж все-таки дорогу на вулиці Шевченка планують відремонтувати та що для цього роблять чиновники, вирушаємо у місцеву адміністрацію. Там, кажуть, підлатувати дорогу не вихід. Треба все лагодити капітально.
В управлінні капітального будівництва вже є проект розроблений. Ще минулого року був, не, не виділили. Рік-два, можливо, можна буде все в комплексі зробити, тротуари і дорогу.
Сьогодні мав розмову з першим заступником міського голови, і ми проговорили питання щодо ремонту вулиці Шевченка, які там корективи вносяться, що стосовно проекту. А у дві тисячі сімнадцятому році вже будуть приступати до самих, до самих ремонтних робіт.
Ми будемо стежити за перебігом справи. Маргарита Стронська, Ігор Одноріг, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о двадцятій двадцять на Т Р К Львів.